Щоб підписати документ через Дію, заходимо на сайт Центрального засвідчувального органу, вибираємо «Підписати документ через Дія підпис». Заходимо в застосунок Дія, скануємо QR-код, підтверджуємо особу та вводимо код для Дія підпис. Надсилаємо запит на підтвердження. Перевіряємо дані та обираємо формат підпису. Додаємо файл, який треба підписати, натискаємо «Підписати». Ще раз підтверджуємо через Дію. Підписати. Вітаю! Документ підписано. Завантажуємо всі файли.